Кожен куплений український товар чи послуга – це внесок в економічну стабільність держави. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський, презентуючи нову економічну платформу, зроблену в Україні. Голова держави підкреслив, це початок нової економічної політики. Урядовці мають намір усі державні програми підтримки бізнесу адаптувати під нову економічну платформу. За планами, така економічна ініціатива має стати справжнім національним брендом.
Ця платформа, зроблена в Україні, має стати майданчиком постійного прямого діалогу держави та наших підприємців. Тут мають бути представлені інтереси кожного, хто працює в Україні, хто працює прозоро і заради України, тобто сплачує податки в Україні та не працює в Росії. Малий бізнес так само цінний, як і великий бізнес. Ми повинні зробити все можливе, щоб якнайбільше українських підприємств змогли зберегти та могли масштабувати свою роботу. І я доручив Кабміну розробити кілька практичних кроків. Зокрема, розробляється програма українського кешбеку «Купуй українське».
Докладніше про платформу, зроблену в Україні, про інші актуальні економічні теми ми поговоримо з Олегом Гетьманом, економістом, координатором експертних груп економічно-експертної платформи. Пане Олеже, я вас вітаю в ефірі.
День добрий.
Отже, президент оголосив про старт нової економічної платформи, зроблено в Україні. Вона має стати таким собі майданчиком для постійного діалогу держави і підприємців, власне. А якими, на вашу думку, мають бути механізми цієї взаємодії, от, щоб такий діалог був ефективним?
Ну, на цей час не зовсім зрозуміло, як саме буде відбуватись координація на цій платформі. Є тільки певні тези, які були заявлені президентом, міністром економіки, а саме щодо механізмів взаємодії досі нічого не зрозуміло. І на нашу думку, на думку економістів, на думку аналітичних центрів, найкраще, якщо б це була взаємодія Кабінету міністрів, 20 найбільших асоціацій, бізнес-асоціацій України і провідних аналітичних центрів, які можуть представити економічну думку економістів. Якщо б це було зроблено в такий спосіб, це була б найкраща економічна платформа, на якій би дійсно могли б генеруватися якісь важливі рішення.
Угу. А раніше, до речі, в Офісі президента казали, що в кожній обласній адміністрації з'явиться заступник саме з цих питань взаємодії за цією програмою, зроблено в Україні. Як вважаєте, це ефективно буде? Це буде ефективна посада?
Ну, будемо сподіватись на це, але до цього вже різних координаційних рад при Офісі президента, координаційних груп, рад і всього іншого на моїй пам'яті вже було десятки. Все воно вже не працює і було достатньо неефективно. Чи буде нова платформа ефективною, складно сказати, і чи буде така посада, теж складно сказати. Якщо все буде генеруватись в одному центрі, який буде складатись з провідних бізнес-асоціацій, аналітичних центрів і представників Кабміну, і далі спускатись на місця ось цим представникам при обладміністраціях, то це буде теж ефективно. Якщо рішення буде знов генеруватись незрозуміло де, незрозуміло ким, і потім спускатись до цих адміністрацій, ну, буде все як завжди.
Угу. Ну, з економічною платформою зрозуміло. А також президент заявив, що влада працює над змінами в інших інституціях. Зокрема, от у Верховній Раді зараз пропонує президент провести реформу Бюро економічної безпеки України. На вашу думку, якою має бути ця реформа? Чи вплинуть зміни в роботі бюро на залучення інвестицій в країну?
Це три найважливіших проекти, які ми, як аналітичні центри, вважаємо, що необхідно прийняти терміново в цьому році. Вони насправді рік вже лежать в парламенті. Це повне перезавантаження Бюро економічної безпеки, законопроект 10088. Це повне перезавантаження митниці, так само, коли міжнародники оберуть голову і потім повна переатестація всіх кадрів. Це законопроект 6490-д і повне перезавантаження податкової служби. Тільки ці три проекти, три ці реформи здатні принести державі додаткових 250 мільярдів гривень на рік. Це ті схеми тіньової економіки, які зараз ми маємо, через які ми втрачаємо 250 мільярдів на рік. І це найкраще, що можна зробити для підтримки українського виробника і в цілому для реалізації цього лозунга «Купуй українське». Бо ці чорні гравці, вони викривляють конкуренцію і вони не дають білим підприємствам нормально працювати. Тож це три найважливіші реформи. І щодо БЕБ, тут важливо, щоб її не викривили. Є якісний законопроект, написаний нардепами, це 188, а є кабмінівський неякісний проект, який не передбачає перезавантаження БЕБ, а тільки якісь невеличкі зміни, це 10439. Тому тут дуже важливо, щоб прийняли саме якісний проект при повне перезавантаження.
Угу. Ще хотів на тему протестів польських фермерів поговорити. Питання нашої конкурентоздатності дуже загострилося після цих мітингів. Наскільки зараз Україна взагалі готова, на вашу думку, на рівноправних позиціях конкурувати в ЄС і в майбутньому, після нашого вступу в ЄС? І наскільки, власне, країни Європи готові до такої конкуренції?
Так в тому то і справа, що, як показали ці всі протести, причому не тільки польських, а до них епізодично приєднуються інші країни, якраз це і продемонструвало, що українська продукція, українська аграрна продукція надконкурентна, і вона витискає менш конкурентоздатних польських та інших фермерів з європейського ринку. Тому вони так і непокояться через це і намагаються блокувати цей потік нашої аграрної продукції. В нас значно більш конкурентна здатна модель самого аграрного сектору, тому наша продукція дешевша і в багатьох випадках більш якісна. Тож зараз відбувається перешкоджання її потраплянню вже не ринковими методами, штучними методами.
А чи може наша економіка якось адаптуватися до блокади польського кордону? І власне, чи доцільно взагалі прагнути до того, щоб адаптуватися до закриття цього кордону?
Безумовно, може, і вона це вже робить. За останньою статистикою, ми постачаємо нашу аграрну продукцію на більш ніж на 90% це море, залізниця. Тобто, на Польщу припадає лише близько 5% нашого експорту. Тож ще трохи додати моря, ще трохи додати залізницю в інші напрямки, окрім Польщі, і ми і далі будемо постачати нашу аграрну продукцію в Європу. І не лише в Європу, країни Азії, країни Африки. Тож велике досягнення наших Збройних сил, нашого уряду – це те, що був відкритий морський коридор, який не залежить ні від кого. І зараз найкраще, що можна зробити, це його розширювати, посилювати, робити більш безпечним, забезпечувати міжнародне страхування цих суден. І морський коридор, морське перевезення – це найбільш дешевий і найбільш ефективний вид транспорту для нашого експорту. Не лише аграрного, а й металургія і інші види продукції.
Але чи не простіше було б домовитися все ж таки з поляками про розблокування кордону?
Це не виглядає таким легким в близькій перспективі. Судячи з того, що поляки блокують наш кордон і не блокують кордон з Білоруссю, через який теж рухається аграрна продукція, російська, на жаль, білоруська не в надто великих обсягах, але вона теж дешева. Тож, зважаючи на те, що вони блокують кордони наші і не блокують білоруські, то велика ймовірність, що там в цих протестах замішана трохи і російських коштів, російського ресурсу. Це з одного боку, і з іншого боку, це ж протести, які ініційовані різними групами людей. Вони не можуть бути врегульовані навіть польським урядом. Це найскладніше, що для нашого врегулювання, що могло відбутись. Да? Це не залежить від нашого уряду, це не залежить від польського уряду. Здебільшого вони намагаються не порушувати закони, а блокують там через пішохідні переходи і ще щось. Тож це найскладніше питання для врегулювання. Набагато простіше обійти його, ставлячи ті самі фури на залізницю, нарощуючи морський експорт. Тож замінити 5% нашого експорту – це не така велика проблема, це відбудеться ближчими місяцями.
Пане Олеже, дякую за відповіді на наші запитання. Це був Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи.